Шановні педагогічна та батьківська спільноти, шановні здобувачі освіти, сьогодні, коли наша держава виборює незалежність на полі бою, варто послухати та почути голоси дітей України. Позбавлені державою терористом дитинства, мрій, рідної домівки, українські діти стали волонтерами, навчилися поєднувати уроки та допомогу військовим. Наші діти сьогодні збирають гроші на дрони, плетуть маскувальні сітки, роблять обереги для воїнів, на рівні із дорослими наближають перемогу. А ще вони, не соромлячись, розповідають про свій досвід, своє життя після 24 лютого 2022 року. Їхні історії, уміщені в збірці «Літопис війни очима дітей Херсона. Діти війни», лягли в основу візуалізованого сторітелінгу «Говорять діти. Літопис війни очима дітей Херсона». З вірою в перемогу дивіться, слухайте, діліться історіями, які написали учні закладів загальної середньої освіти міста, а розповіли вихованці театрального гуртка «Маска» Палацу дитячої і юнацької творчості Херсона.
Війна на всіх перевернула, життя страшне до нас прийшло. І, повертаючись у минуле, я пам'ятаю, що було. Херсон для мене рідний дім. І виїжджати було тяжко, але дивитися на дим було мені страшенно важко. Океаном пролитих сліз країну нашу затопило. А біль болюча, як голки скрізь. Це українців не зломило. Чому ви людей тут вбивали? Чому дітей ви в нас вкрали? Чому влаштували цю війну? Чому зробили цю ганьбу?
Вишиванка – символ віри і краси українського народу. Уляна Желдак, Херсонська школа, 27. Мені вишиванку купили батьки. Купили в Херсоні ще до війни. Вона оберіг для моєї родини, наче промінчик від України. Коли з окупації ми виїжджали, у термос сорочку оцю заховали. Сховали для того, щоб не знайшли російські військові да ворожі пости. Важка, небезпечна дорога була, дорога до волі, тихо мовила я. Обшук військові постійно робили, та вишиванка давала нам сили.
Останній блокпост, сіра зона і обстріл, чуємо постріл. І ще один постріл. Матуся мене собою закрила, бо армія ворога з мінометів гатила. Я термос сорочкою міцно вхопила, лише в Запоріжжя відпустила. Ось так вишиванка ця нас врятувала. Для моєї родини оберегом стала.
Свобода вінчає чоло Херсона, хоча блиск тріумфу ще в плямах крові супроводжує погляд краєвид з вагона. Я повернуся, коханий, ти тільки живи. Авжеж він живе й житиме завжди, непокірний син в обіймах Дніпра, і люди в обіймах кульгавого щастя його збирають по крихтам кожного дня.